Ще десять років тому у Бродах була потужна військова частина. В районі, відомому серед місцевих як Чомби, знаходився польовий авіаційно-артилерійський склад загальнодержавного масштабу. Зберігали різноманітну військову зброю, боєприпаси часів Другої світової війни, обладнання, автозапчастини та інше. Втім, коли на подібних складах, як от у Богданівці, почалися вибухи, боєприпаси вирішили вивезти, щоби запобігти техногенній катастрофі, адже неподалік нафтопровід, нафтобаза та вокзал. Відповідно, ліквідували саму військову частину. На великій території, де є двадцять три приміщення, залишилися лише охоронці. Колишній стратегічний об'єкт Міністерства оборони пильнували військові. З року в рік приміщення все більше порожніли. Місцеві жителі розповідають, що бачили, як машинами вивозили металолом та усе, що мало бодай якусь цінність. Внаслідок ні поручнів, ані жодного замка в дверях. У колишньому штабі військового містечка розікрали усе, що лише можна було вкрасти. Пробували навіть зняти бляху ось цих дверей. Тотальний грабунок військової частини зупинили нові охоронці. Колишні військовослужбовці-пенсіонери жахнулися, коли прийшли сюди на роботу три місяці тому.
Оце таке, що ви показуєте, оце було в такому стані. Нам всім було обідно і жалко, що так допустили до такого аварійного стану даний об'єкт.
А хто допустив до аварійного стану? Від кого ви взяли цей об'єкт під охорону?
Ну, трудно сказати. Значить, це містечко передано, його охороняли наша військова частина біля казарми. Потім вони передали це містечко Тернопіль, Тернопільський КЕЧ. двадцять, десь, ну, з двадцять п'ятого числа ми приступили до охорони.
Mm.
Все було опечатано, ми прийняли, все воно було запечатано, але нас сюди завели, показали, ну не показали, ми самі подивилися, в якому воно аварійному стані.
Тепер щодня тут і день, і ніч є охорона. Скільки людей?
Дане містечко охороняє чотири чоловіка. Міняється через дванадцять годин.
Запитуємо у начальника охорони з тридцятитрирічним досвідом військової служби, чи за останні три місяці були спроби чергового грабунку.
Все, що цінне було, вже все давно забрали. А ну, люди так, коли березовий сік був, то ходили тут березовий сік, питалися проникнути. А так, про нас ніхто такого нічого ми не, тут ще не піймали.
Охоронці розповідають, що три місяці тому територія військової частини була схожа не лише на руїни, а й уся в чагарниках. Поступово трішки привели до ладу, навіть бордюри побілили.
Якщо те здання, що ми дивилися, було дев'ятсот сімнадцятого року постройки, то це вже наш сучасний час десь недавньої постройки. Але дивіться, в якому воно стані.
Вікна розбиті, стекла були. Ну, ми вже приймали, стікол не було, але було розкрито, це мої хлопці спеціально заставляли, щоб сюди ніхто не проникав. Вікна тут були всі розбиті. Тоже зараз всі вікна, вон теж подивіться, теж показується. Все, по можливості забиваємо, прибиваємо, закриваємо, щоб сюди ніхто не проникав і ніхто не заходив.
Крадії настільки знахабніли, що навіть паркет повідривали. Від колишньої військової частини залишилася лише металева дощинка, яка розповідає про бойовий шлях частини. Тут написано, що це яскрава сторінка мужності і героїзму вояків, які вклали свою лепту у справу спільної перемоги над ворогом. Що ж, наразі важко щось говорити про можливість та перспективи часткової дислокації військових частин чи інших військових формувань з Криму в цю зруйновану частину. Умови занадто погані.